Жив був сосновий ліс, де кожне дерево було високим, струнким і пахло свіжістю. Цей ліс був особливим, кожна сосна мала своє ім'я і свою історію. Вітер ніжно колихав їхні гілки, а сонячні промені грали на зелених голках, створюючи у лісі казкову атмосферу. Одного разу в лісі оселилась маленька білочка на ім'я Руда. Вона була дуже цікавою і любила досліджувати нові місця. Але найбільше їй подобалося слухати історії, які розповідали старі сосни. Вона знала, що кожна сосна має свою таємницю, але тільки наймудріші дерева могли поділитися справжніми лісовими легендами. Одного дня Руда почула від старого дуба, який ріс на межі лісу, що в самому серці соснового лісу прихована велика таємниця. Це була легенда про чарівну зіркову сосну, яка за чутками могла виконати одне заповітне бажання того, хто її знайде. Руда одразу вирішила відправитися на пошуки цієї зіркової сосни. Вона стрибала з гілки на гілку, пробігаючи стежками лісу і запитуючи у кожної сосни, чи не знають вони, де знаходиться це чарівне дерево. Але всі вони відповідали однаково: тільки той, хто має чисте серце і готовий допомогти іншим, зможе знайти зіркову сосну. Руда не здавалася. Вона продовжувала свої пошуки і на своєму шляху допомагала кожному, хто цього потребував. Вона допомогла зайчику знайти загублену морквину, врятувала маленького їжачка, який застряг у кущах, і навіть навчила малу пташку літати. Одного вечора, коли Руда втомлено прилягла на мох біля струмка, її погляд випадково впав на одне високе дерево. Це була величезна сосна, яка світилася ніжним золотим сяйвом у променях заходу сонця. Руда зрозуміла, що це та сама зіркова сосна, про яку вона чула. «Ти знайшла мене, маленька білочко», – тихо промовила сосна. «Твоє чисте серце і добрі вчинки привели тебе сюди. Тепер ти можеш загадати своє заповітне бажання». Руда задумалась. Вона могла би попросити все, що завгодно. Більше горіхів, новий будиночок або навіть золоті шишки. Але, глянувши навколо, вона зрозуміла, чого хоче справді. «Я хочу, щоб наш ліс завжди був таким гарним, як зараз, і щоб всі його мешканці жили в мирі та злагоді». Зіркова сосна тихо засвітилася ще яскравіше, і навколо пролунала тиха мелодія. Її гілки ніжно захиталися на вітрі, і ліс наповнився спокоєм та радістю.
"Твоє бажання виконане, – промовила сосна. "Твоя доброта зробила наш ліс ще кращим, і він залишиться таким на довгі роки". З того дня Руда жила щасливо серед соснових дерев, знаючи, що вона допомогла зберегти свій рідний ліс. А сосновий ліс і справді залишився красивим і мирним місцем, де кожне дерево, кожен звір і пташка жили в гармонії одне з одним. І жили вони так довго і щасливо завдяки маленькій білочці, яка показала всім, що доброта і турбота про інших роблять світ кращим.